Привіт всім любителям комп'ютерних ігор. Сьогодні ми з вами пограємо в Sniper Elite 2. Думаю, це буде дуже цікаво. Сьогодні, як ви вже зрозуміли, хоч перша серія на українській мові, це буде дуже цікаво. Так що давайте зразу починаємо, не будемо тягнути час. Так от, я вже проходжу. <laughs> Та, ну, так трохи пограв тут. Трішечки. Можна проходити тепер і валити всіх, давати їм, коротше, цих люлей. Так, заміряємо время, тобто час. І стріляємо. Дуже гарна промальовка цих от ігор, мені дуже подобається. Ох, м'ясо реальне. Прям вісок. Так, ще раз зупиняємо. Ой, промазав трошки. Я пустив. Куда? Ага. Типа, в серце чи куди я попав. Так. Ох, це жорстоко було. Так, біжимо далі. Газу прибавимо. Ну нічого страшного, хай це, ну, буде збиватися дихання, але нічого. Ми ж так ближчим думаю часом не будемо стріляти із снайперської винтовки. Так, можна проходити далі. Гра дуже цікава, усім в неї варто пограти. Дуже класна гра. Мені вона дуже подобається. Так. Треба отуда, бачите, ця точка, ну як не можу знайти до неї хід. І мені це не подобається. <laughs> Як ви зрозуміли. Так, може тако пройтись якось, не знаю. Візьмемо МП-40 зараз, то що тут доволі небезпечно так ходити собі із винтовкою, бо тут цілитись, знаєте, потрібно. От блін, так куди ж йти треба, а? Тако, здається, чи як? Та так, здається. Так. Ах. Готовий, чувак. Ух, йо-моє. Це було жорстоко. Жорстоко було. Ох, аж кров розбризклась. Жесть. Ну давайте йдемо далі. Так. Така велика будівля. О, все, готові. Така велика будівля. Знаєте, а тільки перший поверх треба проходити, дивно. Вже приціл збивається. Ух, пустили жорстоко мені стрілу. <laughs> Стрілу. Це, звісно, пальнув стрілу, блін. Ах, так, звідки стріляють. Снайпер. Боже, як же я люблю знімати цих дебілів. Ось. Ти, чувак. Блін, та що ж ти збиваєшся, то? О, так то краще. Пух. Ну да, конечно, от ця от затримка часу мені дуже подобається. Вона реально класна. Ой-ой-ой-ой. Нас валять. Звідки я не бачу.
Ой, капець нам. Все. Ну, даже не знаю, що робити. З контрольної точки ще трошки з вами порубаємося. Звідси. Ну так, теж непогано. Так, продивляємось. Тут зараз має оцей от герой їхній німецький вийти. Давайте ще раз так епічно взірвемо цю штуку. Боже, як я люблю дивитися, як він літає, це просто шедевр. Так, давайте йдемо далі. Проходимо, проходимо. Тра-ля-ля, ля-ля-ля. Так. Там народ є. А, давайте з вікна, коротше, так мені здається, навіть зручніше трішки. Укриття нікому не завадить. Так, жалко, що серцебиття збилось, дуже сильно збилось. Мені це не подобається. О, так, треба прицел себе хоча б побачити нормально, так. Так, де ж вони? Ага. Стоп. Є. Потилицю, да. Потилицю попав. Можна йти далі. Ох, йой, стріляють нас там. Нічого, зараз ми йому роздамо. На, чувак. Чому так освітлилося сильно, не розумію, звичайно, але нічого страшного. Так, взяли наш маузер любимий. Так, і продвигаємося далі. Проходимо далі. Так. Щось нікого не бачу, мені це не подобається. Там снайпер, здається, був десь зверху, да? Так. Ага, ось те, чувак. На. Лови кулю. Все, готовий. І тут, здається, десь ще був один снайпер. Мені так здається. Чи що? Чи хто ж то був? Або пулеметчик, точно не знаю. Ура. Боже, як я люблю ці от затримки часу, це просто прекрасно. Реально м'ясо гра. Так. Ідемо далі. Пусто. Пусто. Ну що ж, давайте закінчимо серію. У нас доволі короткі серії. Я подумав, що набагато буде краще випускати багато маленьких, ніж одну гігантську просто серію. Ну, так, здесь так буде цікавіше. Давайте підписуйтесь на мій канал. Ставте лайки. І коментуйте мої відео. Давайте, па-па.